Хочу почати з того, що жодної катастрофи немає. Ситуація абсолютно контрольована, така сама контрольована ситуація, як вона була з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення. І ми тримаємо ситуацію в країні під повним контролем, фінансову ситуацію я маю на увазі. Якщо говорити про допомогу партнерів, дійсно вона нам вкрай важлива. Дійсно 37,3 мільярди доларів вони закладені в бюджеті цього року. З них ми отримаємо в березні 4,5 мільярди євро від Єврокомісії. Наступного місяця і так до кінця року по 1,5 мільярда ми будемо отримувати. Також до кінця цього місяця ми отримаємо 880 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду. Ми в програмі з Міжнародним валютним фондом і успішно виконуємо цю програму. І також є допомога від урядів Великої Сімки та інших держав. Дійсно, ситуація, політична ситуація з певними торгами навколо української та інших питань в Конгресі Сполучених Штатів Америки, вона нас непокоїть. І відкладення вирішення цього питання, воно нас бентежить. Але в будь-якому випадку ми розуміємо і розраховуємо на те, що воно буде вирішено позитивно для України, бо в нас є підтримка обох партій Конгресу. І це питання буде вирішено позитивно, і ми в цьому році, безперечно, отримуємо відповідну допомогу до бюджету. Мова може йти лише про формат цієї допомоги, чи це буде грантова допомога, ми хочемо дійсно грантову допомогу, а не кредитну, чи це буде кредитна допомога, але навіть якщо це буде кредит, то це не буде абсолютно критичним для нас, бо кредит буде на найвигідніших для країни умовах. Тому ми з впевненістю дивимося в 24-й рік, до кінця 24-го року ми бачимо джерела фінансування.